Хочу надати ще слово місцевому мешканцю Анатолію.
Ми зараз говоримо за дорогу, що тут немає дороги, не пускають і тому подібне. За цими хатами є цвинтар. Мимо цвинтара була там ще одна дорога до річки. Ще 3 роки назад там проїжджав чоловік мотоблоком з прицепом, до річки їздив і траву косить, і все інше. Зараз все розорано, засіяно і пройти уже нема кудою. Я йшов, зустрічає мене чоловік, каже: "Що ви топчете мій ячмінь?" Кажу: "Ти як предлагаєш мені літать? Тут же ж все виорано і нема кудою пройти". Він: "Це земля моєї тещі, і вона дозволила мені тут сіять і все остальне". Причому з кожним роком цей участок розорується і в ширину до річки додається, і скоро пройти й там не можна буде й пішки.
Давайте після заходу ми разом з вами підемо і ви мені покажете, добре?
Добре.
І ще дайте мені слово. Значить, ми звернулися, у нас є 27 депутатів, ми звернулися на сесію на 18-ту, да, вроді би? 18 сесія, щоб проголосували депутати наші за доступ до річки. На сесії проголосувало 10 депутатів, 17 не проголосували. Чого не проголосували? Через те, що такі само, як оце. Усіх їх, отак од уха до уха, все в пуху. Кожного депутата того, що не проголосував, підніме питання, оце те саме. Так як можна тоді добитися? Голосують, не голосують депутати. Богданов не піднімає ці питання по людях, нікому нічого не треба, все на якійсь корупції, все на якомусь цьому. Що ця бідна людина може до цього? На нас подали, вже Липовенчиха подала на честь і гідність, що порушили її. І ми ходили по судах, в Таращу, в апеляційний за оцю ділянку. Отут ділянка одна є, яка ми звернулися до прокуратури, і прокуратура зайнялася цією ділянкою. І що ви думаєте? Скасував Таращанський суд цю ділянку. Вона подала в апеляційний, апеляційний суд скасував, вона подає до Верховного, і Верховний суд скасував цю ділянку. Допустимо, вона 14 числа подала, 16 числа вона перепродує на зеленьке. І перепродує якийсь Матвієнко, чи хто вона така, ніхто її не знає, ніхто її не бачив. І вона зараз там воно вже провела стовпи, нема ніякої будівлі, нічого, земля, до неї проведене світло і поставлені стовпи, спущений щотчик. І ніхто з влади, ніхто ні з поліції, ні з прокуратури, ніхто не знає, хто така Матвієнко. У районі ніхто не знає, що робиться. Чи Мартиненко, не Матвієнко, Мартиненко, вибачаю.
То що це? То що це таке у нас, щоб оце зараз якась Мартиненко робила цей безлад, ніхто нічого не може зробити, ні Богданов, ні поліція, ні прокуратура. Ну зато ми прийшли сюди, то нас, слава Богу, охороняють. Оце одне, що хорошо. Так до яких же пір оце будуть оці ні суди, ніхто нічого не можуть їм зробити, щоб оце дати оцих 2 метри землі. Подивіться, скільки осталося до річки, оце до цього знака, щоб дати цієї землі. Що вона сказала? Я метра землі не дам. Все, вона метра землі не дасть. Що нам робити оце з оцим усім і куди нам йти, що, до кого нам звертатися?
Стосовно місцевої влади, депутатів і всіх інших. Перед тим, як повідомити місцеву владу і правоохоронні органи про даний захід, мною особисто було запрошено голову селищної ради.
О, приїжджають пани.
Голову селищної ради, щоб він прибув сюди на цю мирну акцію і був разом з людьми. Як ми бачимо, сьогодні його немає. Сьогодні він, виходить, не з людьми. Тому що, щоб він був, в нього була совість чиста, він був за позицію і за людей, він був би сьогодні тут. Тому сьогодні я пообіцяв і працівникам правоохоронних органів, що сьогодні ми на приватну територію до них не будемо заходити. Ми не будемо провокувати ситуацію, щоб не було на цьому, стосовно цієї сьогоднішньої акції не було ніяких наслідків. Одне єдине, що я хочу вам запропонувати, пройти 100 метрів навкруг даного паркану і до самого узбережжя. Ми вам покажемо ще ті електроопори, які були встановлені, та труби, які трактором виривала селищна рада, які були заложені в річку Рось.
То це ж ця дорога вже вона приватизована.
Да, все тут все закрито. Тут
Ну, коли ми їздимо, ми цього боїмося, як їдемо.
Да, ми сюди їдемо, але ж на нас подають у суд, що ми топчемо траву.
Це ж ви їдете до пори до времени, вони
Ну так, завтра загородили так, як оце.
Забори. Скільки людині треба, чуєте? Проживе життя, в сиру землю ляже і тоді.
Хочу звернути вашу увагу, що це все приватизоване. Тут немає доріг. Ми йдемо зараз по приватній власності. І вздовж річки все приватизоване. Тобто сюди, щоб просто зайти рибаку чи заїхати навіть рибаку, ми бачимо, воно стоять автомобілі, там рибаки. Вони заїхали цією дорогою. Але якщо на сьогодні вони вже змінили цільове призначення під забудову, ці паркани почнуться забудовуватися, тобто вони почнуть закриватися.
Не цими власниками, вони його перепродають і знайдеться власник, який поставить паркан. І через рік, через два сюди взагалі не буде доступу. Люди просто не розуміють. Вони говорять, що там якоби є якась дорога. Такої дороги якби тут немає. Тут просто відкриваємо кадастрову карту офіційного сайту, і ми бачимо, що тут все покрите синьою картою. Тут покрите приватною власністю. І тут сюди, в принципі, доступу до річки немає.
Оце тут, я переб'ю вас. Оце тут, коли ми пішли, на нас подали в Таращу в суд на 10 тисяч, що ми топчемо траву. Оцю, що вона росла тут віками. Отут, це сюдою ми пішли, бо ми ходили от сюдою, отак у нас дорога була отут, отак сюдою, і воно там наш пляж. Той пляж повністю засипаний шклом. Набили шкла, засипали, щоб сюди не ходили діти, люди, щоб їм не мішали тут. Там все засипано, вже воно там заросло і ніхто туди не ходить. Вже діти десь там далі відкрили той пляж, ще сюди поки йдуть, поки ще ця дідочка не перекриє, тут теж знака не поставили. От.
Ну, це тут заливає водою, як річка піднімається. Вони розчитують на те, що вона давно вже не розливається, так?
Ну, Богдана вже каже,
хай розливається, хай не розливається.
Хай вона б розлилася, та їх затопило.
Доступ повинен бути.
50 метрів, оце тут треба, щоб було 50 метрів. І її вже подали всі, що вона розібрала забор і відступила туди. Ну, не знаю. Поки що не можу нічого поняти. Оці, це ж ми тут понаходили.
Фейсбуці бачу.
Бачиш?
Та думаю, хто куди воду качає?
А куди? У озеро водичка падає, а треба ж поповнювати. Значить, вони оце цим самим проложили туди шланги і собі закачують, озерце стоїть у нормі. Бо у річці падає, і там падає. А воно ж не красиво, коли падає. От закачують.
І хочу звернути вашу увагу, що відстань від самої водойми до паркану менше як 50 метрів. Тобто цей паркан, там приблизно 80 метрів, стоїть на межах водного фонду, тобто прибережної смуги. Є рішення виконкому Рокитнянської селищної ради про демонтаж даного паркану, зобов'язати власників демонтувати паркан. На сьогоднішній день, як ми бачимо, місцева влада не змушує власників самої цієї ділянки демонтувати паркан. Як ми бачимо, порушення воно не припинене, відбувається, паркан не знесений і місцева влада знову покриває, тобто бездіє.
Знає ціну.
Хочу ще звернути вашу увагу.
По даних земельних ділянках, як ви бачите, виставлені електроопори вздовж прибережної смуги. І ті земельні ділянки також вони приватизовані. Тобто раніше, як там люди могли пройти або проїхати, якось ми бачимо, рибалка приїхав на автомобілі, то через певний час він сюди вже заїхати не зможе. Навіть хочу звернути вашу увагу, стоїть ось, стоїть там бесідка стоїть ось тут за цими кущами. Цю бесідку на сьогодні, навіть не скажу, що це власник. Він не власник, але він на сьогодні зобов'язав людей, місцевих мешканців, які прожили все життя на цій вулиці, він сказав, щоб вони її розібрали. Тобто приїхав сюди власник якийсь, яким навіть не викупили, а незаконним шляхом приватизували ці землі і місцевих мешканців сюди витісняють. Тому така ситуація, і тут, якщо дехтось говорить, які там біля влади, вони говорять, що сюди є доступ, все тут хорошо, нічого тут не порушено, ніхто нікого не ганяє, то по факту ми бачимо, що все в протилежному. Тобто все приватизоване, одне тільки залишилось, опори виставлені, вони виставлені не просто, щоб їх виставити. Їх сьогодні виставили опори, а завтра будуть стояти паркани.
Опа. От до цього стовпа ми міряли з поліцейським, оце тут 35 метрів. Від річки ось сюди 35 метрів. Вони зафіксували поліцейські, що тут 30. А цей вже стовп стоїть на прибережній захисній смузі. Бо тут їм ще треба 15 метрів відступити від природоохоронної зони. Оце так. Оце тут,
Єдиним підписав перший заступник селищного голови Соколовський, на якого відкрите на сьогодні кримінальне провадження. Тому от вам ще з прикладів того, що місцева влада, вона не сприяє людям вирішення питання, просто дати дорогу, яку ми просили. Вони сьогодні їм сприяють в тому, щоб вони все ж таки доприватизували, дозмінили цільове призначення, виставили ці електроопори та встановили паркани. От вам і приклад того, що якщо ми будемо мовчати, нічого не будемо вимагати від них, вони будуть сьогодні вони тут приватизують, завтра на іншій вулиці приватизують і все інше.
І оце ця ділянка, що була скасована Верховним судом. Оце її Мартиненко. Ніхто її не знає, але стовпи ставляються. І цей стовп, і оце до цього стовпа, коли ми з поліцейським міряли, до цього стовпа зафіксували 35 метрів, треба, щоб було 50. А на цій прибережній смузі вже стоять електростовпи. Оце.